Всім привіт! Приїхала у нас машинка Ford Focus двохлітровий дизельний е, на заміну ГРМ. Тобто вже у нас нові запчастини є, старі демонтовані. При розборі побачили, що знизу мокре все в маслі. Покажи. Тут во, видно, отако все в маслі було. І побачили, що тіче сальник цього розпредвала. Вон навіть є свіже маселко по ньому. Теж будемо заодно міняти. Вже зняли е- шестерню. Шестерня не дуже сильно затягнута, так що є шпонка. Так що нікуди не втіче, все знайдеться. Без клея. Всі остальні болти на клеях сидять. Тобто треба буде ще почистити посадочні місця під болти. Вимиваємо зараз тут все це болотце. Покажу зразу вам. Взяли такий комплект по С К Ф, це номерок по С К Ф йде. Це разом з помпою набор йде. І сам сальничок. Ось такий о, новенький поставимо. Да, і все. Ну, ще ж зразу скажу. Нижній болт шківа йде на клею. Крутиться дуже, постійно, майже завжди крутиться тяжко. В комплекті є новий болт. Е, штопор, іди сюди. Штопор е, шестерні йде ось цей отвір, восьмерка. Отак от. Оцей разом з тим, що попало все. Це буде е, виставляється ГРМ. І тут аж під стартером. Під стартером, я не знаю, чи там буде видно. А, не певно, що там і не покаже. Вон, під стартером у нас вставлений болт. Не знаю, видно, не видно. Видно болта. Тобто тут є отвір, треба знімати стартер, і на маховику так само є відповідне місце, куди його попасти. Коли воно все попадається, він блокується, і тоді можна крутити е, болт. Болт крутили трубою, не виходить. Ну, от у нас труба лежить. Ось такою трубою викрутили. Хоча там по регламенту за момент затяжки невеликий, але я думаю, що це за рахунок клею воно дуже, дуже плотно сиділо. Так що так, зараз всі запчасті є, зараз все замиваємо і збираємо назад. Все, всім пока, гарного дня.